Чи відомо вам, що Леся Українка знала близько 10 іноземних мов? Сьогодні вкрай важливо розповісти всьому світові про нас, про Україну, про українців, про наші традиції, про нашу ідентичність, про ворога, врешті-решт, який на нас напав. Це можливо, тільки знаючи іноземні мови. Сьогодні з радістю хочу вам повідомити новину, що наша Січеславська Просвіта отримала оцю сотню книжок англомовних від наших партнерів PEN Ukraine. Це міжнародний проєкт, в рамках якого британські видавництва, автори, письменники через благодійну організацію Book Aid International і також через PEN International передають через PEN Ukraine в Україну ці книжки. Загалом кількість книжок, які в Україну таким чином передані, 25 тисяч складає. От частку з них отримала Січеславська Просвіта. Як ми будемо їх використовувати? Ми маємо діючі вже проєкти Січеславської Просвіти і маємо проєкти в стадії розвитку. Там нам зачасту дуже важливо заохотити учасників брати таку активну участь. От тиждень тому ми проводили вікторину на молодіжному фестивалі, культурному молодіжному фестивалі. Вікторина наша полягала у підсиленні, так би мовити, української ідентичності нашого краю. І в якості призового фонду виступили книжки просвітян, книжки, що отримує від благодійників Січеславська Просвіта. І тоді більш таки жвавий був ефект, більш активна була участь молоді. Тож, я думаю, що ці книжки допоможуть людям, хто вивчає англійську мову, тим, хто зараз хоче долучитись до вивчення англійської мови. Ми маємо такі чудові яскраві видання, які дуже приємно тримати в руках. Дуже дякуємо нашим партнерам PEN Ukraine за таку допомогу. Долучайтесь до діяльності Січеславської Просвіти. Запрошую на наші заходи, підпишіться на телеграм-канал, він так і називається «Січеславська Просвіта». До зустрічі!